Ну, я хочу використовувати можливість використати і сказати от киянам, що, ви знаєте, результати виборів все ж таки кияни повинні взяти на себе відповідальність. Тому що я зустрічаюсь зараз з людьми, хтось каже, там, відмахується, не потрібно нічого, хтось каже, я буду голосувати проти всіх. А це є відповідальність киян. Не тому ми йшли на Майдан, не тому ми ціною крові Небесної Сотні зараз перемогли. Мабуть, і ці події, які зараз на Сході, тому що, мабуть, країна переживає, вона проходить очищення, тому мають і виборці і в Україні, і в місті Києві вивчити списки. Зараз стільки є і громадське телебачення, і відкритий інтернет, всі списки, всі характеризуються кандидати. Тому результати виборів – це не тільки політичні сили несуть відповідальність, а, мабуть, і виборці України, і кияни в тому числі.
Ну, очевидно, але.